Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, долучається до нашого ефіру у цій порі. Пані Ірино, вітаємо вас.
Вітаю.
Пані Ірино, у вересні Україна звільнила майже шість тисяч квадратних кілометрів. Якщо не більше, ситуація динамічна, вона змінюється, ми це знаємо. А, тому не будемо ось е, наполягати саме на такій цифрі. А скажіть, будь ласка, які першочергові завдання має виконувати влада на цих деокупованих територіях?
Дійсно, ви праві, крок за кроком ми відвоюємо свої територіальні громади, своїх людей. Це більше чотирьохсот уже населених пунктів, які звільнила наша доблесна армія. І зараз ми розраховуємо, що їх буде ставати все більше і більше. Нашими першими завданнями є це відновлення державної, а також місцевої влади. Так? Найефективнішим способом це встановлення В А, військові адміністрації, які ось-ось уже почнуть діяти на Харківщині. Звичайно, ГУ Н П, тобто наша поліція, робить свою справу. Де Ес Ен Ес, а сьогодні їхній день, День рятувальника, я їх дуже вітаю, роблять свою справу, вони розміновують нашу територію. І вже більше п'ятдесяти гектарів було розміновано, і ця справа продовжується щодня. Також ми говоримо, звичайно, про наших людей. Там тривають обстріли, там ситуація покращилась, але не для того, щоб повертатись. Тому моє настійливе прохання і рекомендація почекати для людей, які дуже хочуть і прагнуть повернутися у свої рідні Ізюм, Балаклею і інші, не поспішати і дати можливість нам, владі, зробити все, щоб території були розміновані, було відновлено живлення, наші провайдери працювали, щоб там була Україна вповні.
Пані Ірино, чи планується системна евакуація людей з деокупованих територій, скажімо, з прикордонних районів, де є постійна загроза нападів, чи з населених пунктів, де неможливо забезпечити опалення?
Так, евакуація триває навіть сьогодні. За останній тиждень з Харківщини було евакуйовано більше півтори тисячі людей і буде продовжувати е, тривати евакуація. Ми зараз намагаємось дістатись до таких важкодоступних населених пунктів. Дякую вкотре нашій армії, Збройні сили, вони допомагають, фактично на руках виносять наших маломобільних людей, старшеньких людей. двісті двадцять одна дитина була евакуйована буквально за останні дні, а також Шевченкове, це був мій особистий біль. Ви пам'ятаєте, декілька місяців ми не могли евакуювати інтернат, там знаходилось дев'яносто вісім дітей з вадами розвитку, хвореньких наших дітей, і я дуже за це хвилювалася, ми вже їх евакуювали.
Це тішить.
Пані Ірино, це правда тішить. Який ваш прогноз щодо ситуації з внутрішньо переміщеними особами? Очікується повернення людей до своїх домівок на нещодавно звільнених територіях? Чи, ну, звичайно, ми хочемо вкотре та привести ж ваші слова, процитувати вас на початку нашої розмови, щоб не поспішали. Чи, можливо, все ж таки відзначається тенденція, що, навпаки, ті, хто раніше не могли виїхати через перешкоджання окупантів, робитимуть це зараз?
Тенденція якраз є, люди дійсно свідомо, вони так наїлися біди і лиха, вони дійсно хочуть виїхати пошвидше, щоб евакуюватися. Я розумію, що деякі з них залишаються, бо бояться залишити свої домівки, залишити свою господарку і так далі. Але моя порада, і я буду настійливо це робити щоразу, евакуюватись, скористатися можливістю, ми допоможемо, все забезпечимо безкоштовно. Щоб ви тільки уявили, зараз уже збитки, які встигли підрахувати, сягають сімдесят відсотків руйнувань житлового фонду і інфраструктури. Тобто там вщент розбомблені міста і населені пункти. Це дуже важко відновити відразу водопостачання, газопостачання, живлення, а зима незабаром. Тому дуже раджу евакуюватися.